Народ, а ви помічали рівень наших таксистів? От наших київських безпосередньо таксистів. Слухайте, мені таке відчуття, що коли їх беруть в Uber, у них такі IQ і знання краще, ніж у тих, хто в Оксфорд поступає за гроші. Приклад, банальний приклад. Їдемо ми з другом, друг у мене фермер, займається сільськогосподарською продукцією, там щось вирощує. І у нього на Viber приходять ціни на сільхозпродукцію. Приходить, і він так вслух, ми просто їдемо, ми нічого не обсуждали, просто їдемо. І у нього на Viber приходить смс: 12 тисяч гривень тонна соняшника. Що, здавати чи ні? Таксист сидить, ну завжди у нього локатори як ПВО, він чує все, що проходить там. Він повертається, говорить: ні, не здавай. Тому що через 2 тижні ф'ючерси будуть рости, і ціна буде не 12 тисяч, а 15. Ну все, поїхали далі. <clears throat> Народ, і що ви думаєте? Ровно через 2 тижні ціна приходить 15. Думаємо.